Що контент? Дві насадки, вінчики, е, кабель і міксер на акумуляторі. Це ж блендер, мік... міксер, да, це, здається, міксер, дівчата, не бийте, я в цьому не знаюсь, хлопці, які вміють готувати, теж. Мене краще до кухні зовсім не підпускати. Сорян. Це виходить. О, ну, ви бачите, коротше, я не частий гость з електроникою, яка для кухні, але це дуже класна річ, і вона ще й все заряджається на акумуляторі. Має три скорості. Так. Перша швидкість, друга швидкість і третя швидкість. Типу взяли. Ой, виключно. І мішаємо. Класний. Один вінчик і другий вінчик. Це капець. Всього лиш за триста гривень. Я сам в шоці, що воно працює. О. Ой. Бачите. Ось такий вінчик. Пожалуйста, мішайте. Мішайте, куховарте. Ой. Ну, можна отак включити, бачите, воно просто працює. Все, що треба, вам вставляти вінчики, захотіли, купили ще якийсь наборчик собі, і у вас куча вінчиків і такий акумуляторний міксер. Заряджається швидко на мікро U S B. Кабелюк є з собою, але якщо вам треба якийсь другий і цікавий, то пишіть, у нас є метрові кабельки, мікро U S B, Type-C, Lightning для всього. Іде в такій коробочці, оце все в комплекті. Ось такий міксер. Пишіть, замовляйте, ми чекаємо. Є тільки біленькі.